Ой, півник, півник! Я такого півника вмію малювати. Ой, дивись, Катре, одірвався хвостик, зникла голова. Перетворився півник на кицьку. Хіба таке буває? Був півник, а тепер кицька.
Тарасе, на небі всяке буває.
Он, Катре, дивись, руки, ноги, голова, бриль із пір'їнкою. Справжнісінький тобі пан. Он сонце. Пан, пан.
Який пан, яке сонце?
На небі пан ковтнув сонце. Бачила?
Тарасе, пан все може ковтнути.
Ку-ку, ку-ку, Катре, де я? Я де? Знайди мене.
Оце но підожди, я знайду тебе, коли закінчу нитку вишивати.
Ку-ку, ку-ку.
Братику, де ти? Ходи но сюди, я тобі пісню заспіваю або казку розповім. Ти ж таке полюбляєш.
Ой, люблю, люблю, сестричко, заспівай.
Їхали козаки з долу додому, підманули Галю, забрали з собою.
Чия то дівчина так гарно співає?
Та то наш Тарас, ще «Отче нашу» не знає, а до пісень, як старий, он як виводить.
Хороший голос, дякові б придався.
Та то вже восьмий рік пішов.
У школу пора посилати, там співатиме. Тарасику, іди-но сюди, дитинко. Оце дивлюся на тебе, Тарасе, так ти вже справжній козак. А скажи-но мені, онуку, чи не набридло тобі в бур'янах із хлопцями гасати? А може, за діло серйозне взятися? Підеш до школи, будеш вчити азбуку.
Дідуню, а це трудно?
Та ні, треба лише добре запам'ятовувати, придивлятися, а там і грамота легко даватиметься. Я ж читаю, батько твій навчився.
І я навчуся.
Так, ріднесенький, навчишся і читати, і писати.
Дідуню, а малювати я навчуся?
Ну, малювати навчишся, то не так просто. Треба дуже хотіти і старатися. Тарасе, зайди в хату. Там на покуті є псалтир. Принеси його сюди. Оце перевірю твою пам'ять.
Блажен чоловік, що за порадою безбожників і на путь грішників не ступає, бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде.
Дідуню, а як оцю букву звуть, що хвостик вгору і хвостик вниз?
То буки.
Яка вона дивна?
А це, Тарасе, аз. Ну кажи, аз. Бачиш, воно неначе дряпак.
Це ас, ас, ас.
А це?
Буки.
Добре, а тепер дивися. Це веди, це глагол, а це добро. Запам'ятав?
Ну, перевірте мою пам'ять.
А це яка буква?
Це дряпак.
Та ні ж бо! Це ж ас, ас, ас.
Дідуню, я навчуся читати, писати, а потім малювати. І стану малярем. І намалюю вас, і нашу хату, і Оксаночку.
Катре, йди з Тарасом до хати, приготуй йому на завтра чисту сорочку, змий голівку, бо завтра таки неодмінно відведу онука до школи.
Добре.
А ти, Тарасе, слухайся матір. Перед тим, як лягатимеш спати, помолися Богу і попроси в нього благословення на свою голівку.
Добре, дідуню.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
А це що, тільки вечеряєте? Що так пізно?
Та у нас клопіт, що й вечеря не вечеря. Хлопець десь дівся. Зранку як пішов, то й досі немає. Вже й до ставка ходили, і всі бур'яни вже обшукали, як в воду впав.
Догледіли.
Нічого, знайдеться. Може, заснув десь у бур'яні, проспиться, прийде.
Ну де б їй дітись вражій дитині?
А ось і наш приблуда з'явився.
Де це ти був?
Де тебе носило?
Де ти волочився?
Де був, питаю, чому не кажеш?
Був у полі, та й заблудив.
Хто ж тебе додому привіз?
Чумаки.
Хто?
Зустрівся з чумаками, і вони кажуть, куди йдеш, мандруєш? А я їм в Кирилівку, а вони, треба назад іти. І підвезли мене додому, і дали мені батіг волів поганяти.
Оце новина. Як ти чумакувати удумав? І як воно згадало, що з Кирилівки?
Я ж казала, що знайдеться, такий лобатий не пропаде.
Ну, почумакував, тепер бери ложку та й сідай вечеряти.
Мамо, а чому так багато зірочок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічечку запалює, і горить вона, допоки людина живе. А як помирає, свічка гасне, зіронька падає. Бачив?
Бачив. А чому одні зірочки великі, ясні, а одні ледь видно?
Це коли людина зла, заздрісна, лиха, скупа, її свічка ледь-ледь горить, тліє. А коли людина добра, любить усе живе, Богом створене, свічка такої людини горить ясно, і світло це далеко видно.
Мамо, я буду добрим. Я хочу, щоб моя зірочка світила найясніше.
Старайся, мій сину, як гірко, як нестерпно жаль, що долі нам нема з тобою. Ми вбогі, змучені раби, не маєм теплої днини, нам вік доводиться терпіть, не розгинать своєї спини. І так усюди, з краю в край.
Панує рабство.
Панує рабство ненависно,
Росте.
Росте неправда на землі, згорьованій, сльозами злитій. О, любі діточки малі, одні залишитесь на світі. Ну хто ж замінить вам мене, рожеві квіти нещасливі, коли безжальну смерть зігне мене на довгій панській ниві? Щасти тобі, синку, може, людиною станеш.